Усім привіт! Вас вітає програма «Студентський квиток», яку підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії працюю я, Олександра Єфименко, і наші сьогоднішні теми звучать так. Візит координатора проєктів О Б С Є в Україні. День захисту прав людини. Фотовиставка в КИМУ. Виставка три де картин. Цей тиждень в історії. І перша новина в цьому році, а вже ж відповідає всім інформаційним вимогам сучасного суспільства. Візит координатора проєктів О Б С Є в Україні відбувся в нашому університеті. На цій зустрічі було про що поговорити, тому знімальна група студентського квитка не оминула своєю увагою цю надзвичайну подію.
Нещодавно до стін Київського міжнародного університету завітав координатор проєктів О Б С Є в Україні посол Вайдотас Верба. На зустрічі були присутні президент Київського міжнародного університету професор Хачатур Хачатурян та студенти інститутів міжнародні відносини та лінгвістики. Лекція проходила англійською мовою, а її темою були завдання координатора проєктів О Б С Є в Україні.
Некоторые наши, скажем, советы и рекомендации, они становятся частью образовательного процесса. Мы стараемся лучшую европейскую практику э, привить э, в разных э, образовательных учреждениях.
У своєму виступі Вайдотас Верба розповів про діяльність О Б С Є в Україні та світі, взаємовідносини з О О Н та НАТО. Посол зазначив, що мета координатора проєктів О Б С Є в Україні – наглядати за дотриманістю законів, відповідністю вимог і ознак сучасної демократичної держави, а також створення безпечного середовища для громадян. На сьогодні в Україні реалізується чимало проєктів, що стосуються широкого спектру питань, пов'язаних з діяльністю О Б С Є. Після лекції учасники мали змогу поспілкуватися та обговорити з координатором питання, що їх цікавили.
Такие встречи важны для нас, для нашего развития. И я очень рад, что они систематически происходят в нашем университете.
Зустріч була емоційною та цікавою, а наші студенти отримали не тільки гарну практику з іноземної мови, а й докладніше дізналися про діяльність О Б С Є в Україні. Анна Григор'єва, Марія Сташевська, Максим Мурга, Київський міжнародний університет.
Ти можеш бути інтелектуальною та освіченою людиною, однак ти ніколи не проживеш в сучасному суспільстві, якщо не будеш знати свої права. Це чудово розуміють і викладачі, і студенти КИМУ, тому вони не могли пройти повз тематичного свята. Що з цього вийшло, дивіться далі.
Кожна людина має свої права і певні обов'язки. Кожна наша дія і кожен наш крок може розглядатися в правовій площині. Хто, як не спеціалісти з міжнародного права та юристи, можуть про це розповісти. Із нагоди Міжнародного дня захисту прав людини в КИМУ відбулося дві події – конкурс студентських есе на тему «Права людини в сучасному світі» та круглий стіл на тему «Захист прав людини». Важливість подібних заходів відмітили як і студенти, так і викладачі.
Це дуже важливо для нас, і тому доповіді, які підготували наші колеги, <clears throat> були дуже цікаві і структуровані, і принесли багато інформації.
На конкурсі есе, тема якого була «Права людини в сучасному світі», відбір проходив серед студентів від першого до четвертого курсів спеціальності «Міжнародне право». Серед них обрали вісім найкращих учасників, які потім боролися за призові місця. Виступаючі торкнулися питань сучасних проблем захисту прав людини в Україні міжнародними та національними засобами. Більшість доповідей була англійською мовою, тому такі конкурси є не тільки стимулом для здобуття перемоги, а й практикою іноземної мови та аргументації власних поглядів. Переможці конкурсу отримали цінну юридичну літературу від члена журі та випускника Інституту міжнародних відносин спеціальності «Міжнародне право» Сергія Карапетяна. Він зазначив, що приймаючи участь у подібних заходах, студенти в майбутньому зможуть якнайкраще реалізувати себе на професійній ниві.
Они смогли бы научиться преподносить информацию качественно, структурировать информацию и преподносить ее, а также делать выводы из нормативных актов по данной тематике. Много конкурсов было, в том числе международные, там Телдерсы, Джессопы были. То есть ребята постоянно, то есть, ну, практиковали знания, получали. Было очень интересно, и все сейчас, абсолютно все, кто участвовал, все, кто были активными в период студенческой жизни, все успешно работают и реализованы как специалисты.
Оскільки цей день є дуже важливим у світі юридичному, випускники і теперішні професіонали у своїх галузях не забувають про свою альма-матер. Так, у круглому столі на тему захисту прав людини були присутні не тільки сьогоднішні студенти юридичного інституту, Інституту міжнародних відносин та коледжу, а й випускник дві тисячі десятого року Беніамін Бабаджанян.
Дуже важливо, щоб якраз студентський час починав задумуватись не тільки над тим, що сидіти, сидіти і слухати лекцію чи, чи читати книжки в бібліотеці, це, звичайно, теж важливо, а які ти ще можеш зробити практичні кроки для того, щоб щось змінити не, не, не у всьому в суспільстві, але принаймні в тій частині, де ти знаходишся.
Питання захисту прав людини стоїть перед суспільством як ніколи гостро, і завдяки активності професорсько-викладацького складу КИМУ та студентів останні мають змогу отримати практичні навички, зустрітися із випускниками, аби ще раз впевнитись, вони обрали дуже відповідальну професію. Андрій Кальченко, Богдана Кострова, Максим Мурга, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
В двадцять першому столітті фотографію вже нікого не здивуєш. Цифрові пристрої дозволяють нам відтворювати кожну мить нашого життя. Тому фотографію перестали сприймати як мистецтво. Однак чудово, що ще залишились люди, які вміють зупиняти час.
Постійне самовдосконалення – це риса, яка заслуговує на повагу. Студенти КИМУ Анна Єфимова та Денис Коркін знають це не з чуток. А все тому, що, навчаючись на спеціальностях, далеких від творчості, вони обидва захоплюються мистецтвом фотографії. Аня – студентка інституту журналістики, а Денис навчається в юридичному інституті. Але вибір професії ані трохи не заважає їм у реалізації творчих задумів. Виставка їх робіт, яка нещодавно відкрилася в Інституті журналістики КИМУ, привертає увагу своєю самобутністю і оригінальністю, про що не втомлюються говорити відвідувачі.
Ну, просто не завжди співпадає думка глядача з думкою митця, автора. Ну, деякі фото дійсно мене вразили. Ну, в принципі, е, ну, кожен просто трактує кожну фотографію по-своєму, по-різному. Тобто те, що побачив митець, вже не побачить глядач. Він почне думати по-своєму, дивитися якісь зачіпки.
Ідея організації належить директору Інституту журналістики КИМУ професору Григорію Кривошеї. Як зізнається очільник інституту, побачивши фотороботи Дениса та Ані, він просто не зміг не прийти на допомогу.
Коли знайомишся з творчими роботами наших студентів, мимоволі захоплюєшся їх умінням бачити життя, яскравість життя. Мені здається, оця фотовиставка, вона якраз засвідчує, що і юристи майбутні, а тим більше журналісти, вони якраз вчаться творити, творити. І те, що ми бачимо сьогодні, воно неповторне. Такого не було вчора і не буде завтра, воно буде тільки сьогодні.
Самі молоді люди ще до слави не звикли, тому помітно ніяковіли перед камерою, адже звикли бути по інший бік фотооб'єктиву. Втім, обидва впевнені, що це лише перший крок в їх власному самовдосконаленні.
Я очень благодарен Институту журналистики за то, что они выставили мои работы.
Я надеюсь, люди заинтересуются нашими фотографиями и оценят наши старания.
Хотел еще добавить, что неважно, на что вы фотографируете, главное, как вы это делаете.
Що ж, друзі, віримо у ваш успіх і щиро бажаємо творчої наснаги. Адже для того, аби чогось досягти, треба щось робити. Чого-чого, а запалу та енергії вам явно не бракує. Анастасія Глуцька, Максим Морга, Андрій Сокирко, Київський міжнародний університет.
Мистецтво буває різним. Ми звикли бачити картини, однак не звикли ставати частиною їх. Для того, щоб відчути це на собі, вам достатньо відвідати виставку три де картин в Києві. Докладніше дивіться далі.
Ефект тривимірної реальності вже давно не новий на теренах простору для мистецтва. три де-тенденції прийшли до нас із комп'ютерів і швидко зайняли своє провідне місце в відео та аудіоіндустрії. З'явилося багато представників так званого стріт-арту. Молодики охоче хизуються своїми малюнками на вулицях міста Києва. Організатори три де-виставки створили унікальний проект, перетворивши вуличні малюнки на предмет мистецтва. Ідею виставки три де-мистецтва організатори позичили у Китаю. Нещодавно в місті Чанша, провінція Хунань, були презентовані картини на патріотичну тематику. Більш ніж п'ятдесят експонатів три де формату у хронологічному порядку показували найбільш значимі події історії Китаю. Надихнувшись ідеєю, компанія почала набирати команду талановитих художників та збирати концепції для майбутніх картин. Зізнаються, ідеї всі авторські, кожна картина унікальна. Задум цього проекту полягає у винесенні даного стилю на новий рівень та в наданні можливості молодим талантам розвиватися у перетворенні вуличних малюнків на мистецтво.
Все картины у нас а, сделаны по определенной технологии.
Поняття тривимірної реальності пов'язують із виникненням комп'ютерної графіки та ім'ям Іван Сезерленд. Дослідник написав програму Sketchpad, яка дозволяла створювати примітивні тривимірні об'єкти на комп'ютері. В наш час це набагато простіше. Для того, щоб створити об'ємне зображення, не треба запускати машину розміром з кімнату. Щоб творити три де, достатньо мати фарби, ентузіазм та трохи бунтарського духу. І з таким комплектом можна сміливо йти на безмежні київські асфальти і набивати руку.
Ну, три дэ рисунок, потому что это, я считаю, наиболее интересное. Ну, то есть ты вошел, то есть ты как участник этой картины.
Бажання та креативність – ось що потрібно для того, щоб створити об'ємні картини. Аліна зізнається, вона новачок у цій справі. Та нічого складного в подібній кропіткій праці не бачить. Звичайні техніки та такі ж звичайні стилі. Потрібно просто трохи терпіння та витримки. Виставка справді унікальна та не схожа на всі інші. Експозиції дуже різноманітні. В кожну картину художники вкладають весь свій талант. Якщо вам набридла повсякденна скутість та стриманість, приходьте на виставку три де картин та відчуйте себе частиною великого мистецтва. Марія Чопик, Олена Ашихміна, Дмитро Гуліка, Зафар Абдурашидов, Максим Сербін. Київський міжнародний університет.
Як завжди, останньою темою нашого випуску є цей тиждень в історії. Однак сьогодні мова буде йти не про культових особистостей та навіть не про надзвичайні події, а про екологію. Якщо ви вважаєте цю тему нецікавою, тоді наступний сюжет саме для вас.
А на сьогодні це всі новини. Я прощаюсь з вами до наступних випусків. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять, або телефонуйте чотириста п'ятдесят нуль шість тридцять один, код Києва сорок чотири. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Олександра Єфименко. На все добре, успіхів вам!